В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні, в першу неділю Великого посту, ми чули з вами Євангеліє, а перед цим апостол, які стосуються тої пам'яті церковної, яка древня, яка передувала кризі іконоборства. Адже те, що зараз ми переважно згадуємо в цю неділю, неділю православ'я або торжество православ'я, це є результат подолання тої кризи, що впродовж понад 100 років у 8-9 століттях була в церкві візантійській. А от до того, як церква зустрілася і потім знайшла відповідь на цю кризу, перша неділя Великого посту присвячена пророкам. І той перелік пророків, починаючи з Мойсея, який ми чули в посланні до євреїв, і згадка під час зустрічі Филипа і Нафанаїла в цьому євангельському уривку, який от щойно ми чули, де апостол каже своєму братові, що ми знайшли того, про кого писав Мойсей в законі і пророки. Це все якраз стосується того, що перша неділя посту, історично, це такий давній шар нашої літургійної традиції, присвячена пам'яті пророків, пророків, які вказували на Христа, пророків, які звіщали народу Божому, звіщали волю Божу, намагалися розбудити людей від тої певної сплячки житейської, в яку часто і тоді, і сьогодні ми з вами, буває, впадаємо. Євангелійський уривок про зустріч Христа з Филипом і потім з Нафанаїлом прекрасно описує нам цю живу подію. І хоча Євангелія від Іоанна історично було записано останнім після всіх інших, аж в кінці першого століття, тим не менш ми бачимо тут живу картину тої дійсно зустрічі, яка збереглася, якби закарбувалася в пам'яті учасників. Знаєте, як буває, що деякі події такі яскраві, що вони стають такими, що добре їх пам'ятаєш, які незабутні там через 10, через 20 років пам'ятаються свіжо. І це якраз одна з таких подій. Адже тут що є важливо, що Господь звертається особисто до кожного. Чому одні люди вірують, другі не вірують? Є тайна.
Це є тайна віри, і жоден з нас не може дати таку 100% відповідь, чому воно так. Ми не знаємо, чому при, здавалося би, схожих обставинах, які люди переживають, одні вірують і віра їхня укріплюється, а другі, навпаки, буває, втрачають віру. Зокрема, такі кризи, як зараз ми переживаємо, війна або ті бійці, які на передовій, дехто приходить до віри ще міцніше, дехто, навпаки, її втрачає. Ось, і це особисті такі тайна, чому воно так, тайна кожної душі, кожної людини, не підвладна раціональному таку поясненню, чому. Тому що це особиста відповідь, і по-різному ми здатні відповідати. Коли Господь зустрів Нафанаїла, він теж от до цієї такої особистої зустрічі його підвів. Адже що було тоді, коли Нафанаїл був під смоковницею, знає тільки він і знає тільки Бог. Чи він розмірковував про щось, чи він молився, чи щось він переживав, щось було в нього, можливо, запит якийсь в нього був внутрішній. І тільки Господь, сказавши йому, натякнувши, що я тебе бачив тоді, дав йому можливість відповісти вірою на ці слова, що він переконався, що це той, хто бачить його серце. Ось такої живої віри Господь від кожного з нас чекає. Ми з вами по-різному теж, буває, приходимо до церкви з різних мотивів, по-різному свою релігійність переживаємо. Для когось це загальна, таке, те, що притаманна загалом людству, загальна релігійність, яка, в принципі, дуже схожа і в язичницьких релігіях, і в інших релігіях, і в тих, хто там в християнстві з такими мотивами приходить. Це тоді, коли нам потрібно щось від Бога, коли ми хочемо, щоб божество щось там якось його умилостивити, щоб воно дещо нам зробило, чи не гнівалося, чи послало певні блага і так далі. Але Євангелія нам благовістить, тобто добру звістку нам приносить про не такі відносини з Богом, а про саме живу віру, про живу зустріч, про те, щоби, як от в одному місці апостол Павло говорить, щоби вірою Христос жив в наших серцях, вселявся в наше серце і жив там. Тобто Господь кличе нас не те, щоби ми певні обряди виконували правильно, в правильній формі, чи правильні формули молитви промовляли, а про те, щоб до того кличе нас, щоб ми самих себе віддавали Йому, щоб ми жили з Ним, щоб оце небо відкрите, про яке сьогодні каже в кінці уривка Євангельського Господь, побачити небо відкрите і ангелів Божих, які сходять, піднімаються і сходять до Сина Людського, щоб це бачили всі ми.
Що це за видіння? До чого Господь нас тут відсилає? До Якова, до видіння Якова, коли Яків побачив у вісні сходи до неба. В архітектурі нашого собору якраз це підкреслюється. Якщо піднімете очі до купола, який уособлює небо, побачите з чотирьох боків сходи. Прообраз той образ сходів Якова, який бачив ангелів Божих, які піднімаються і сходять до людей. Спілкування неба і землі, от що приніс нам Христос, що нема тепер тої відстані, нема прірви, вона подолана. Христос приносить нам це подолання і запрошує нас увійти до цього життя, увійти до такого способу життя з Богом, щоби не, знаєте, не жахливе якесь божество, або добре, або щось ще таке далеке, а живий Бог, який наш Творець і водночас наш Батько, щоб Він прийняв нас до своєї родини, щоб ми себе відчували і дійсно поводили себе кожен день, в кожній ситуації, як Божі діти. Не тільки тоді, коли ми там в церкві чи на молитві, чи що ще таке робимо, а в повсякденності нашій, повсякденність наша – це є наше життя. І в цьому житті є місце Богові. І ось саме до такої віри нас Господь кличе. Тому кожному з нас сьогодні можна побажати, щоб ми жили такою вірою, щоб ми шукали Бога, щоб ми давали можливість Йому бути в нас і серед нас, і в нашому житті, своїми вчинками, своїми діями, любов'ю своєю, своєю правдою, яку б ми чинили, відданістю Слову Божому, шуканням Його, пізнанні Його, в зростанні в цьому. І дай Боже кожному із нас просуватися на цьому шляху. І дай Боже, щоб цей піст, який розпочався, був для нас тою дорогою, яка приведе нас трохи більше до такого пізнання, до таких відносин з нашим Небесним Отцем. Амінь.